Історії, які відбувалися цього тижня, пов'язані з журналістами, з редактором видання, засновником видання «Наші гроші» Юрій Ніколов. Невідомі люди вривалися до нього в квартиру. Мабуть, чули ви про цю історію. Ну і потім Бігус.Інфо.
Так.
З'ясувалося, що за журналістами стежили, причому робили це в доволі цинічній формі, бо стежили там в приватних номерах готелю, в сауні навіть, чого, в принципі, ну, адекватно якось важко зрозуміти, бо цього ніхто з розслідувачів не робить. Але чому так робили з журналістами, невідомо. Вони ж ці історії точно доходять і до наших міжнародних партнерів, будуть доходити і до Європи, і до Сполучених Штатів Америки. Звісно, що є різні історії і в Європі, і всюди, але для нас вони точно не на користь грають, не на руку. Як ви думаєте, хто за цим стоїть?
Звичайно. Ну, хто за цим стоїть? А хто за цим може стояти? Мені здається, це дуже риторичне питання. Взагалі, з цією історією, якщо ти журналіст, то я думаю, якщо ти журналіст, то тобі треба тепер ходити, купатися в душ тільки в трусах і бюстгальтері. Інакше не можна. Професія зобов'язує. Ну, це жарт, звичайно, він дуже гіркий, ну це просто катастрофічна ситуація. Розумієте, це для нас, може, вже звично. Боже, що ми тільки не пережили? Перепрошую, ми живемо в країні непокараного клану Кучми за найрезонансніше взагалі за всю історію державності вбивство журналіста Гонгадзе з обезголовлюванням, закопуванням десь в лісі, з розчленуванням тіла. То про що ми можемо говорити зараз, коли той же самий Давос башляє зять убивці? Ну, і ми зараз говоримо ще про щось. Загалом вся ця тема є дуже чутлива саме для Заходу. Я ж кажу, ми, може, вже там звикли до того, що в нас, знаєте, отаке скандал на скандалі, плівки на плівках, всі за всіма стежать, у нас всі все зливають, у нас переговори, телефоні, таке враження, що нон-стоп всі всіх пишуть, і потім, щоб це десь козиряти тим. Але для Заходу це є суперчутлива тема. Тому що на Заході є табу на свободу слова.
Угу.
Будь-який уряд, який валиться по цій темі, тобто починають з'являтися, ну уявіть собі будь-яку історію, де, умовно кажучи, там офіс президента Макрона був би замішаний у стеженні без рішення суду, несанкціонованим тривалістю в один рік за цілою редакцією журналістів, які розслідують корупційні справи. От як ви думаєте, що було би? А що було би в іншій західній демократії? А в нас все навпаки, тому що в нас це є королівство кривих дзеркал. У нас неможливо ніяк на це вплинути. Це дуже чутливо саме для Заходу. І вони, знаєте, тут можуть заплющити очі, тут не заплющити. Але, власне, стосовно саме от свободи журналістики, свободи ЗМІ, які є індикаторною темою для вступу України в ЄС і в НАТО, вони це дуже моніторять, і саме тому, ну, це є постріли собі в ногу, в другу ногу і взагалі в живіт. Ну і, чесно кажучи, повна відповідальність лише на тих, хто має такі ресурси, обвішати відеокамерами всякі там місця, де тусуються журналісти поза робочий час, їх прослуховувати цілий рік всі телефони і так далі. Стежити за ним. Хто це має? Що ви і я будете ходити рік, стежити за кимось? Це має ресурс лише офіційні служби. Ну то про що ми говоримо? Тому, власне кажучи, тут з цим питання дуже трагічне, бо воно стосується напряму наших перспектив. Ну а потім президент виходить десь там в Давосі і розказує дуже правильні речі про мир, про Росію, про війну, про перемогу, про ще там щось, безпеку, продовольчу і взагалі і так далі. Ну а за цим через 5 хвилин будь-який європейський лідер, знаєте, так собі прийде і подумає на дозвіллі. Ну та знаєте, язиком молоти, то не мішки носити, перепрошую, а мають бути ще й дії, які підтверджують якість цієї держави, щоб вона все ж таки належала не до, розумієте, східних отих от авторитарних євроазійських всяких держав, де всі за всіма стежать, де всяка опозиційна думка вбивається зразу на корню, де от тільки отак, знаєте, в Північній Кореї і так далі.
Угу.
Ну так чи це все ж таки держава, яка хоче бути в колі західних демократій? Так от, якщо вона хоче бути в колі західних демократій, апелює до західних демократій, фінансуйте, давайте зброю і допомагайте нам в війні. Ну то перепрошую, то ще крім слів і прохань, треба чуточку піднапрягтися і починати відповідати хоча б базовим стандартам. Хоча б базовим стандартам західних демократій. Ну тут все дуже просто.